Привіт. Бог вказав Станіславу на Юлію, що вона стане його дружиною. І вони жили в Криму, милувались ним, у них був достаток. І коли Юлія вперше побувала в церкві, вона покаялась, полюбила Бога і просила в нього, щоб її чоловік став пастором. 4 місяці вона молилась, і Бог почув її молитву, і Бог зробив Станіслава пастором. Потім пара переїхала в село і продавала там картоплю. Одного бандита Юлія в Придністров'ї нагодувала, і він став добрішим до неї, і вона проповідувала йому про Бога. І в тому містечку і через якийсь час він навернувся до Бога, почав проповідувати в палатах лікарень людям і зцілювати хворих. Таке диво сталося. І в тому містечку виявилось багато людей з відкритими серцями. Станіслав і Юлія з Божою поміччю зцілювали жінок від хвороб, і взагалі людей від хвороб. Люди кидали костилі, знімали окуляри, і пара виганяла бісів з людей. Так що це дуже круті дива. І багато повій наркоманів, вони навернулись до Бога і почали проповідувати, покрестились в ім'я Ісуса Христа. І ще дуже багато там людей потім, десятки людей. І вони каялись на зібраннях, очищались від гріхів, звільнялись від залежностей. І в Придністров'ї люди зі сльозами на очах зустрічали Юлію Станіслава. Молодь на вулицях і в парках співали християнські пісні під гітару, роздавали християнські брошури. Щонеділі збирались всі в старому кінотеатрі з бібліями і слухали юну пасторку Юлію. Там були люди різного віку, і які раніше були з різними залежностями, а на богослужіннях вони від них позбавились.
І до цього Юлія не проповідувала ніде взагалі, і не вчилась в християнських коледжах, але Бог обрав саме її, Станіслава, щоб вони стали пастирями, проповідували до краю землі, приобщали якнайбільше людей до церкви. І раптом Станіслав захворів, і вони з дружиною не могли спати через це, і вони пішли в клініку на обстеження, його обстежили і сказали, що у нього рак шлунку. Але вони не змирились, вони не здались, не розстроїлись, і шансів на одужання було мало дуже, але вони посилено молились, вірили в краще, в його одужання, і Бог почув їхню молитву, зцілив Станіслава від раку. От і таке диво сталося, круто, дуже-дуже радісно. І пара захотіла зробити свою церкву, і їхні батьки допомогли їм в цьому. І далі почалось духовне пробудження всіх оточуючих. Почали Юлія і Станіслав проповідувати в дитячому садку біля їхнього дому. Після молитви в Тирасполі з'явилась церква Слово Боже, яку створили пастирі, пізніше в Одесі, і Баптистсько-корейська церква з ними розділила молитвений дім і добре до них ставилась. От. І зараз вони вже мають 30 років досвіду, так що вони дуже досвідчені, в них є плоди, є результат, тому їм треба довіряти. Так що 30 років проповідують, так що підписуйтесь на них в Ютюбі, в тік тоці, в інстаграмі, в телеграмі. І запрошую вас в міжнародну церкву Місію Слова Божого. Пишіть мені, я вам обов'язково відповім і додам в молитвену групу. Амінь. Алілуя!